Дощові вихідні, повалені дерева та підтоплені двори. Прикарпатські рятувальники ліквідовували наслідки негоди, яка вирувала минулої неділі.
Через інтенсивні опади підтопило ділянки житлового сектору як в області, так і в місті. Надзвичайники відкачували воду як з приватних дворів, так і з гаражних приміщень.
Відкачано воду з одного житлового будинку, тринадцяти гаражних приміщень, п'ятьох підвальних приміщень та трьох дворогосподарств. В основному це у місті Івано-Франківськ, по вулиці Миру, Любачівського та по вулиці Калуське шосе. Всього відкачано понад тисячу триста метрів кубічних води. Постраждалих внаслідок негоди немає.
Також рятувальники надавали допомогу по розрізанню повалених внаслідок негоди дерев, що впали на проїжджу частину дороги в Івано-Франківську, Коломиї та Городенці.
Рятувальниками Головного управління Де Ес Ен Ес в області спільно з підрозділами місцевої пожежної команди, добровільної пожежної команди, комунальної установи Івано-Франківської міської аварійно-рятувальної служби здійснено дев'ятнадцять виїздів для надання допомоги населенню та ліквідації наслідків ускладнення погодних умов. З них десять виїздів на розрізання повалених дерев, дев'ять виїздів на відкачування води з підтоплених ділянок дворогосподарств, також приміщень та будівель.
Для ліквідації наслідків ускладнення погодних умов залучено двадцять два рятувальника та шість спецавтомобілів. Цими вихідними на вершині гори Піп Іван випав перший сніг. Через погіршення погодних умов надзвичайники радять туристам утриматися від походів у гори.
У гірській місцевості спостерігається погіршення погодних умов, а саме випадання снігу, зниження температури та посилення вітру. Тому просимо утриматись на період ускладнення погодних умов від походів у гори.
Холодний та дощовий тиждень прогнозують прикарпатські синоптики. Стовпчики термометра не піднімуться вище дванадцяти градусів. Потепліє вже через тиждень після двадцять п'ятого вересня. Тоді прийде бабине літо.